Місцевий, з Закарпаття. Мобілізований адвокат на Тойота протаранив шлагбаум та втік в бік Угорщини, оскільки це є пропускний пункт Велика Паладь, о господи, ця назва угорська, Надьгодош, в зоні Мукачівського прикордонного загону. Такий Мукачівський прикордонний загон.
Я тобі, я тобі, можна я тобі допоможу? Допоможу, Саш.
Да.
Ну, Надго, Надгодош. Надгодош.
О, thank you.
Я, там.
Thank you.
<laughs> І Велика Паладь. Це перехід, перехід Україна-Угорщина.
Е, от, да. Е, так от, на чорній Toyota Avensis він просто налетів на шлагбаум на виїзді і прилетів повз кабіну паспортного контролю, знесши ще один шлагбаум, оскільки там два шлагбауми, ну, на будь-якому пропускному пункті так є, прикордонному. Під час прориву автівка на ходу зачепила прикордонника, той зараз в лікарні, от, обійшлось без переломів. Це, згідно інформації, яку встановили ж місцеві журналісти, це був тридцятивосьмирічний адвокат Едуард Пуканін. О, як красиве прізвище.
Пуканич.
Його мобілізували до, до, до лав Збройних сил України. Мехполк триста тридцять п'ятий навчальний, і він отак от протаранив, значить, на ходу цей пункт пропуску. До речі, про цей пункт пропуску не так давно стало відомо, скільки його відкрили в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Приїжджав заступник міністра внутрішніх справ, його пафосно відкривали. Значить, от, от можна, ми подивимось фото одразу, а потім сюжет, як він виглядає візуально. Оце он так він виглядає візуально, цей пункт пропуску. Оце він, бачите, от пару кабінок таких спеціальних, одна полоса дороги. Ось він зверху виглядає, тут стоп-кадр можна. От, от так він виглядає.
Угу.
От ви бачите, в принципі, теоретично проскочити можна.
Угу.
Я не бачу якихось серйозних загороджувальних.
Та не, не, <clears throat> не теоретично, Саш. Тут ми сьогодні це обговорювали, і там головне питання, там як хто дивився, говорить Верховина, то там онлайн розслідування було, типу ОСІНТ наживо, що називається. Я просто на Google Maps зайшов, там навіть були фотографії. Зазвичай, <clears throat> ще раз, дуже тут цікава ситуація. Зазвичай, що таке пункт перетину кордону з боку України, <clears throat> ну і з боку іноземних, тобто наших сусідів, навіть угорців. Тобто традиційно це ви заїжджаєте, там стоїть шлагбаум і е, така, такий пристрій, який або вам дозволяє проїхати, а якщо він закритий, там вилазять такі штуки, які вам проб'ють колеса, тобто ви нікуди не поїдете. Ви там зупинитеся. І там записують з нашого боку якийсь талончик дають, типу, скільки людей їде в автівці. Ну, це абсолютний маячня, я не знаю для чого. От. <clears throat> Далі ви заїжджаєте, далі великий пункт під дахом, там, де є митниця, де є прикордонники, вам, у вас оглядають машину, ставлять печатки, і далі ви їдете, і знову оця будка, там, де ви віддаєте талончик, проштампований митницею <clears throat> і прикордонниками, і там так просто теж не проїдеш.
З угорського боку там теж шлагбаум, а далі оця, оця конструкція, яку об'їхати неможливо. Ну, тобто, так от прогнать, як цей гонщик Едуард Пуканін. Звідки він родом? Пуканін.
Пуканич.
А, Пуканич?
Пуканич.
А, Пуканич, у мене не так.
Він він, він взагалі сам із Закарпаття, він, типу, відомий поборник такий справедливість, захищає справедливість там.
Ага.
Він там відео записував, я просто зайшла до нього на Фейсбук-сторінку. Боротьба проти беззаконня, він так зазначає свою адвокатську
Угу. Угу.
Ага.
діяльність. От, він ще й винахідник якийсь.
Угу.
Типу Едуард Пуканич, адвокат і винахідник, який змінює Україну. Тут якесь відео навіть я знайшла, але воно довге, ми його дивитись не будемо.
Ну, ну так,
Він зазначив про те, що він відкрито заявляє, хвилинку, відкрито заявляє про незаконне переслідування адвокатів, журналістів, підприємців з боку правоохоронних органів, які використовують Т Ц К як інструмент тиску.
чому дай владу, хай подивимося, скільки зможемо.
Це конкретно його заява.
М-м.
Він навіть там таке відео записав, там таке патосне, та з
А.
От де хом'як насрав.
купою там обурення. Ну от, можливо, можливо, так.
Мені просто соромно сказати, що собака порився. <laughs> Так, ясно.
Ну, ідейний.
От.
Але
Так.
Ні, стоп.
е, тут же ж питання...
І далі там просто фотографії, які ти показав, то там воно видно, що це найслабша ланка кордону. Тобто він прекрасно знав, що так можна проїхати. Ну, угорці, може, з ним ганялися, я не знаю. Але тут вся політика Європейського Союзу полягає в тому, що таких от втікачів їх не повертають. Тому що він може, він же адвокат, юрист, він може заявити, я тікаю від війни. А люди, які тікають від війни, пам'ятаєте, був у нас там такий спринтер, Тису перепливав і опинився у румунів, і румуни його не повернули. Тобто він далі записував ролики з Будапешта, звідки він тільки не записував. І таких маса. Але бачиш, він отак от протаранив, тобто адвокат, який відмазував ухилянтів. Оце він? Чи що?
Угу.
Це він, це якраз він, адвокат Пуканич.
Пуканич.
Ага.
Ну, все сходиться принаймні. Закарпатська область, адвокат Пуканич, там Т Ц К, оце все.
Ну, дивись, щоб ми не помилилися, щоб нам не прилетіло потім судовий позов, що це...
Е, ну, припускаємо, що це він, ну, ну, судячи зі сторінки Facebook, от, то я припускаю, що це все ж таки він є.
О.
Якщо ні, ми тоді, звісно, е, перепросимо, але поки що в мене немає сумнівів з огляду на купу фактів, які таки сходяться. Я хочу сказати, що є Фейсбук-сторінка, на якій він там зняв відео таке прямо дуже гнівне, аж на вісім хвилин. Він такий дуже борцун за правду, такий весь закарпатський рейнджер, я не знаю, як його ще назвати. Підкреслює системні порушення прав адвокатів, які захищають громадян, що підтверджується заявами Асоціації правників України згідно з АПУ. Ну, це про його відео, яке він навіть на сайті своєму виклав, тут навіть таке є. Ну, так що, ого-го, що я можу сказати?
Ну,
Можливо, це буде ще розвиток цієї історії.
він, він Пуканич.
Тут же ж важлива історія з пунктом перетину кордону, тобто як він функціонує, як взагалі, ну, в чому була задумка.
Ну так.
От. І цей пункт перетину кордону дуже активно з моменту його побудови в квітні двадцять п'ятого року активно піарила Державна прикордонна служба. Без жартів, вони цілий... От я знайшов найкоротший, найкоротше відео, де вони намагалися його подати як зразково-показовий. Всього три хвилини тридцять секунд. Зараз буде.
Звичайний будній день пункту пропуску Велика Паладь Надьгодош на кордоні з Угорщиною. На годиннику близько полудня. Робочий день почався ще з восьмої ранку і триватиме до сьомої вечора. Утім, ажіотажу тут поки що не спостерігається. Неподалік в очікуванні автомобіля радісно виконує команди наставниці Ліни прикордонний пес Хаммер.
Пес дуже компанійський, дружелюбний, дуже любить свою роботу. Він самий щасливий. <laughs> Він перший біжить на роботу, вже бачить, що я по формі, вже він все. Дуже гарно шукає.
Хаммер – фахівець з пошуку наркотиків та віднедавна опановує ще одну спеціальність.
Проводимо тренування з ним, повторюємо закріплений матеріал, що вже вивчали, запахоносії. Вчу його, окрім наркотичних речовин, по пошуку зброї. Трохи вже у нас починає виходити. Стараємося, розвиваємося, навчаємося чогось нового.
Попри відсутність черг, бажаючих скористатися новим маршрутом наразі небагато. Але ті, хто вже його випробував, цілком задоволені. Як і службовий собачка, котрий нарешті дорвався до роботи. Пан Ярослав з родиною їде на відпочинок до Хорватії. Каже, цей напрямок обрали вперше і не схибили.
Ми їдемо там, де нема машин.
Ага, ви подивилися по карті.
Ну так. Так, так, все.
В гості, в гості до когось.
Так. Подивитися. На Хорватію.
За словами прикордонників, інформації про пункт пропуску поки що небагато. Він працює лише півроку на тимчасовій інфраструктурі. Замість капітальних споруд ось такі новенькі бокси. До речі, цілком собі комфортні.
Ну, за нього майже не знаю, за нього знаю тільки радіус сто кілометрів, це максимум. Тут просто якби ще було duty free, тут і розповсюджувати не треба було. Але з часом людей стає все більше і більше.
Магазину безмитної торгівлі тут і справді немає. Зате є інші приємні бонуси. По-перше, прикордонно-митні процедури можна пройти за лічені хвилини. Приміром, того ж дня у сусідньому Вилку було значно велелюдніше. Цей турист їздив через Велику Паладь до Угорщини вже кілька разів. Жартує, зайве розхвалювати пункт пропуску не буде. Мовляв, тоді доведеться самому стояти у черзі.
Я знаю, що тут немає, я можу проїхати скоро. А якщо я тут буде багато машин, в чому мені сенс, розумієте?
Аби дістатися сюди без проблем, мандрівникам радять скористатися Google мапою. Орієнтир – село Велика Паладь. Далі курс на угорський населений пункт Надьгодош. Відстань між ними усього п'ять з половиною кілометрів гарною дорогою. А коли в Угорщині добудують автобан М три, з'явиться ще й зручний маршрут до Будапешта. Наступний плюс – звідси близько і до Румунії. Велику Паладь варто обирати тим, кому незручно їхати через Дякове. Збудований, аби розвантажити пасажиропотік на цій ділянці кордону, свою місію пункт пропуску загалом виконує. Особливо у вихідні та святкові дні. Тоді кількість подорожніх зростає у рази. Коли ж тимчасові будівлі замінять на капітальні, людей стане ще більше. Та головне, ця новенька інфраструктура робить Європейський Союз для українців ближчим на ще один крок.
Ну, погодьтесь, яка була реклама? Я тепер розумію, чому пан Пуканич вирішив стартанути з України саме через цей пункт пропуску. От. Це активно форсилось на всіх каналах, на, на всіх платформах.
Е, а знаєте, що
Але, знову ж таки, цей пункт існує з квітня місяця двадцять п'ятого року. Там навіть не почали будувати постійні споруди. От вони самі говорять, тимчасові споруди. Тобто там немає інфраструктури. Ніякої.
я тут нарила ще цікаву інформацію про Пуканича цього, е, що він, окрім того, що він адвокат, він ще й винахідник, у нього є ще купа патентів там, різних там винаходів. За останній рік він отримав вісім патентів на нові способи створення композитних матеріалів, які мають застосовуватися як від будівництва до виробництва військової техніки. Загалом у нього понад двадцять винаходів і корисних моделей, багато з яких стосуються оборонної промисловості. Отак от.
Угу.
<clears throat> Дуже багатогранна особа.
Ну, такий типочок, типочок непростий. Ну, тут, тут дякую, що ви нарили такі матеріали. Ну, це, по-перше, мене радує зубочистка в зубах, в роті водія, в якого беруть інтерв'ю. Ну, там це просто така показова історія. Журналістська робота на, на мінус десять, мінус дванадцять. Тобто, і це все під егідою Д П С У. Подивіться, які, яка у нас дірка в кордоні. Оце отак звучить оцей сюжет. Подивіться, ми відкрили нову дірку в кордоні.
Угу.
Ну, чому там це непогано, коли відкриваються нові переходи? Тому що це завжди покращує там обіг людей в природі, я не знаю, там поміж країнами і так далі. У нас дійсно має бути більше міждержавних переходів і так далі. Але, ну, скажімо, в Туреччині це було б неможливо відкрити такий пункт перетину кордону. В інших країнах вони, вони всі стандартизовані. Поки ви не побудуєте, поки ви не побудуєте абсолютно стандартизований пункт перетину, він не відкривається.
Доволі комфортні вагончики стоять. Нові вагончики. Це не, це не кордон, це дірка в дупі пуділя, я перепрошую. Ну, тобто це ні, ні про що історія. І це Державна прикордонна служба сама робить такий сюжет, каже, сюди, Пуканич, от сюди. Я думаю, що він їздив вже до того. Він пробив ситуацію, там, як воно, що, що по чому. Так от просто, знаєш, а я протараню зараз кордон. Чуваки, ви даремно Тису перепливали. Подивіться, яка прекрасна дірка в кордоні. Повний автобус Буратін. Завантажуєте і на повній швидкості отак от перетинаєте кордон туди, в Матизальку ви впретеся, тому що вилок впирається в Матизальку. Це таке забите село, ну, село, місто в Угорщині. Ну, як таке можна випускати на державному рівні і розхвалювати? Це ж офіційно прес-служба Державної прикордонної служби України це поширила самотужки. Я, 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 можливо, щось не розумію, можливо, я не, не з тієї планети. Ну так воно не має працювати. Тобто ви відкриваєте прикордонний пункт перетину, окей. Зробіть, по-перше, стандартизуйте. Уряд має стандартизувати. Він має бути типовий для того, щоб не дозволяти отаким, як Пуканич, або Пукан, я не знаю, Пук, Пукан, коротше, перетинати, та, перетинати кордон, отак от, там, ви ж бачили, що там, ну, не, не зламався цей шлагбаум.
Пуканич, вірно, Пуканич.
Ну, так, таке щось. На швидкості просто бігом в Угорщину і нем тудом. Це, це дуже погані речі, це дуже поганий знак. І я думаю, що після цього, ясна річ, що цей, по-перше, прикордонний пункт закриють, напевно, я сподіваюся, поки він не буде приведений до нормативів. Ну, угорцям то що? Ну, угорці теж поставили вагончик, там відрапортували, стрічку перерізали. Але це неправильно, ну, абсолютно неправильно. Я не кажу, що це треба, тим більше Пуканич, він, він був адвокатом тих, хто ухиляється. Ну, це ж ви теж, це ж осінт. Тобто ви це взяли з відкритих джерел. І сам уже послужив і вирішив, типу, тікати, руки в ногу і в ноги і вперед. Отже, тепер ми послухаємо.